Консультація для батьків. Як допомогти дитині пізнати та полюбити природу? Природа – це невичерпне джерело знань та натхнення для дітей. Спостереження за змінами в природі допомагає розвивати допитливість, уяву та любов до всього живого. Як батьки ми можемо зробити цей процес ще цікавішим та пізнавальним. Чому важливо вивчати природу з дитинства? Розвиток пізнавальних здібностей. Спостерігаючи за природними явищами, дитина вчиться аналізувати, порівнювати та робити висновки. Формування екологічної свідомості. Знання про природу допомагають усвідомити свою роль у збереженні довкілля. Здоров'я та емоційний розвиток. Прогулянки на природі сприяють фізичному здоров'ю та зменшують стрес. Розширення кругозору. Знання про природу роблять дитину більш ерудованою та цікавою. Як зробити вивчення природи цікавим? Спостерігайте разом з дитиною. Прогулянки в парк, ліс або на берег річки можуть стати справжньою пригодою. Звертайте увагу дитини на зміну пір року, поведінку тварин, ріст рослин. Задавайте питання. Заохочуйте дитину задавати питання та шукати на них відповіді разом. Проводити експерименти. Вирощуйте рослини, спостерігайте за комахами, створюйте годівниці для птахів. Читайте книги та дивіться фільми про природу. Це допоможе розширити знання дитини про різноманітність живих організмів та природних явищ. Грайте в ігри. Ігри на природі такі, як пошук скарбів, збирання листя або камінців, зроблять навчання веселим. Створіть куточок природи вдома, розмістіть вдома кімнатні рослини, акваріум або тераріум. Залучайте дитину до догляду за домашніми тваринами. Це допоможе їй зрозуміти, що означає нести відповідальність за інша жива істота. Корисні поради. Будьте терплячими. Діти пізнають світ поступово. Не поспішайте і насолоджуйтесь спільним проведенням часу. Підтримуйте інтерес дитини, заохочуйте її до подальших досліджень і відкриттів. Будьте прикладом. Покажіть дитині, що ви самі зацікавлені в природі. Вивчаючи природу разом, ви не тільки передаєте дитині знання, але й виховуєте в ній любов до всього живого та почуття відповідальності за довкілля.